З нами на зв'язку Олексакян, політолог, співзасновник національної платформи стійкості та згуртованості. Пане Олеже, вітаємо! Слава Україні. Героям слава і доброго ранку всім. Я б дуже хотіла дізнатися вашу думку на тему останніх внутрішніх подій. Це важливо для нашої країни, але це також говорить про наші спроможності комунікувати із партнерами і про. А наші провідні позиції до прикладу в найкращих спецслужбах в світі мова піде про зміни в Службі безпеки України, про легендарні операції, які були здійснені, і про те, чому малюк більше не очолює СБУ, чого чекати натомість. Дуже прошу відкоментувати це питання. Чи дійсно не втратимо ми лідируючих позицій ефективності нашої служби безпеки України, оскільки е, визнання е, того, що це працює і працює круто проти опонента, проти ворога, воно мені здається, є абсолютно безапеляційними з боку е, суспільства військових, що важливо, і наших зовнішніх партнерів? Безперечно, і я так само один? Серед великої кількості тих, хто не бачив причин для звільнення пана малюка, оскільки ключовий принцип не чіпайте, що працює, а СБУ за малюка демонструвала чудові результати на воєнні на воєнному напрямку. Звісно, по певним напрямкам економічним, то що до СБУ були проблеми і питання. Так, бо, розуміємо, частина корупції все таки залишалася очевидно з замішанням спецслужб, але при цьому там, де йде мова про вичищення ворогів і диверсантів всередині України, там де йде мова про далекобійні удари і планування асиметричних операцій, в цьому служба безпеки України дійсно зарекомендувала себе як одна з найкращих спецслужб спіття, а можливо в моменті зараз і дійсно найкраща. Тому зміна пана малюка, звісно, виглядає недокомунікованою, недопоясною. Припускаю, що нам може бути невідомий якийсь з факторів, можливо, зовнішній, політичний, який вплинув на прийняття такого рішення. Бо Зеленський буквально бульдозером що в прийняття цього рішення, не звертаючи увагу на цілу низку, скажімо, факторів і позицій, що говорить про те, що є щось, є якась мотивація, і при судячи з. Контексту того, що у малюка не було політичних амбіцій, з того, що Малюк був на своєму місці, то і говорити про те, що є внутрішньополітична якась мотивація, тим паче, що його залишають у розпорядженні служби безпеки України, також не доводиться. І наступник пана Малюка, це власне людина, яку визначив зокрема сам пан Малюк в діалозі з президентом. Тобто, коли говоримо про пана Хмару, то це людина, яка була по праву руку чи на фотографії, звичай по ліву руку а, від Малюка при кадрах якраз усіх найтоповіших операцій, зокрема з Павутина, зокрема з «Вільне остров Зміїний. Тобто, ціла низка операцій, які ми знаємо як великі успіхи пана малюка, вони були зокрема і за участі безпосередньої і серйозної інтегрованості в цей процес пана Хмара. Тож. Служба безпеки, судячи з усього, залишається в надійних руках, і пан Малюк залишається на напрямку, де він зможе бути і далі кісткою в горлі, чи не знаю, навіть можливо скавкою в оці для російських своїх візові. Тим паче, що ми тепер через таку відставку почули, що є і інші операції. Ні, не те, щоб ми в цьому сумнівалися до того, але тепер ми наочнилися в тому, що є і інші операції, які як сюрпризи. Готуються для росіян, тому я думаю, що трішки згодом ми дізнаємося. Мотивацію, чому саме необхідно було піти пана малюка, тому що на сьогоднішній день це все, ще викликає серйозне питання, але те, як відбулися ці ротації, зараз не створює ризиків для обороноздатності і навпаки говорить про те, що службу безпеки буде мати всі можливості в подальшому для того, щоб демонструвати високі результати, служба безпеки України дійсно суттєво послабила економічну промислову міць ворога ударами по НПЗ. Перш за все, я хотів би зараз, що ми послухали. Слова Радослава Сікорського, міністра закордонних справ, Польщі який дуже тверезо, навіть відміну від деяких інших наших партнерів, оцінює можливості або шляхи, якими варто йти до того, коли Путін скаже, ну окей, я готовий говорити. Давайте послухаємо польського урядовця те, що змусить Росію сісти за стіл переговорів, це подальша деградація російської економіки, щоб Путін зрозумів, що він не здатен досягти своїх воєнних цілей, продовжуючи війну. Він ще не дійшов до цього усвідомлення. Він досі мріє підкорити всю Україну, що є нереалістичним, якщо подивитися на карту його військових здобутків за минулий рік, за які він заплатив десятками тисяч, а можливо і понад ста тисячами загиблих солдатів. За таких темпів йому знадобилося б Деліття, щоб завоювати Україну. Але в цьому і проблема диктаторів, коли ти при владі вже 20 років, майже немає людей, які тобі скажуть правду. Тобі приносять лише хороші новини. Тому я вважаю, що війна закінчиться. Чим більший тиск ми чинимо на Путіна, на агресора, а не на жертву агресії. Та я хотів би, щоб ви ну, прокоментували, яким чином. Е... Ну, це позиція озвучена міністром нашого одного з наших ключових партнерів саме в протистоянні ворога в підтримці України. А я хотів би, щоб ви сказали з цього приводу. чи здатен Європейський Союз, перш за все, сьогодні, суттєво ослабити ворога. Ну, зокрема, от остання історія дуже показова. Фінляндія затримала де із суден тіньового флоту Російської Федерації. Тобто, якщо діяти, можна потроху-потроху, але ослаблювати, а можна це робити ще краще. Будь ласка. ну Передав, потрібно значити, що хороше інтерв'ю і дуже системне програмне, я б сказав пана Сікорського. Він дійсно один з тих, хто. Добре, розуміє, що таке Росія, і не боїться говорити конкретно і прямо. І це великий дефіцит наразі серед європейських політиків. Хоча і тих, хто розуміє, значно більше. А от ті, хто говорить серед них, бо це ще дефіцитніший продукт, і сподобалося те, як вибудували катер, особливо тло, на якому а, записували це інтерв'ю. А м -м, зелена краватка Вана Сікорського дуже добре підкреслює зелений колір, який стоїть потім на книжках, підкреслюючи слово война і а, явно працювали над тим, щоб правильні меседжі, навіть візуально, було донесено цим інтерв'ю. І говорячи про саме такі меседжі, які ідуть на полях або за кадрово, Європа все чудово розуміє наразі. Вже після Трампівських кроків по цим мирним переговорам беремо в лапки, 28 пунктів Путіна Віткафа, які були закинуті. Потім всі довгі місяці боротьби з цією деструкцією, яку нам закинула Росія, всі разом. Це створило враження в навіть в останніх скептиків в Європі осадженої фортеці, того що Росія зайшла з тилу, того що глибокий тил європейський вигляді Сполучених Штатів таки перестає існувати. Що Штати не гарантоване тепер партнер по безпеці, а майже гарантоване джерело загроз, і те, що зараз знову відновлюється з Грінландією, це. Серйозний виклик для загальноєвропейської безпеки, і Трамп готує для Європи розтяжку, на якій не факт, що всі країни будуть по один бік європейський, рівно для того, щоб хитнути єдність. Гренландія це окрема історія, але вона як важить для того, щоб продемонструвати, що європейський союз це таке ситуативне збіговисько, а не стратегічний союз, так як. Вважають Європі і збіговиську, так як вважають в адміністрації Трампа, то Гренландія для цього підходить як важель, і отут, от це вже не про Венесуелу, де в принципі всі солідаризувалися і розуміють, що Сполучені Штати діяли грубо, але. Мадуро, не визнаний президент, явно місцеві еліти були в зговорі сполученими штатами. Тож далі, якщо був демократичний транзит, то в принципі затримали злочинця, хоча і можна тут, звісно, шукати чи можна було порушити суверенітет це робити чи ні. Але що називається історія, то спише. Але після цього ми бачимо, що Трамп а не визнає опозицію. Венесуельську, а продовжує визнавати режим просто тепер без Мадуро. Ми бачимо, що погрожує Гренландії, і отут вже це не ситуація з диктатором, якого вони визнавали. А це серйозний виклик. І тому, говорячи зараз про Європу, то вона опиняється в ситуації, коли їй необхідно. І чинити жорсткіший тиск на Росію, і це можливо абсолютно вірно. А решти кораблів це ем, співпраця з іншими країнами з Ті 7 з глобального півдня, з тим, щоб перерубувати можливості отримання комплектуючих росіянам, без яких вони не можуть виробляти військово-промислової військово промислову продукцію або в тих об'ємах, які є. Або по тим розцінкам, які є, це все потрібно для них підвищувати ціну. Плюс економічний тиск тут, звісно, у штатів більше інструментів, але і Європа їх також не позбавлена. Хоча, на відміну від штатів, у Європи є інший важель, який Трамп не буде задіяти і не хоче. Це підтримка України в якісне і кількісна. А ще є ціла низка позицій якісних, в яких Європа може підставити плече Україні для того, щоб наростити спроможності робити Росії боляче. Це не тільки про кількості постачання озброєння, але і про певні позиції, які є в Європі і які були би необхідні Україні. Ти бачиш, що може бути і щільніша інтеграція в технологіях. Та й заморожені активи нагадаю, що заморожені активи також головно знаходяться на рахунках в європейських установах. Знаєте, про Гренландію я хотів лише просто зауваж за увагу таку зробити, і нашим глядачам також було б цікаво. Гренландія, ну, якщо є безпекові питання в США, заявляють однозначно. Трамп сказав, там є кораблі Росії і Китаю, тому нам Гренландія треба для нашої безпеки. Окей, але для вашої безпеки є ваші війська в Німеччині, ваші війська в країнах Балтії, ваші війська в Польщі. Ну тобто, нехай будуть ваші війська в Гренландії, але є ще інше питання. Якби лише було так просто: Гренландія це країна, де є а, рідкоземельні метали, є нафта, є газ і дуже багато корисних купал. Тому, звичайно, коли це належить дані, це одне питання. Ми розуміємо, що гонка озброєнь і можливо, велика війна. Між США та Китаєм, це перш за все, питання технологій і можливостей виробляти сучасне зброя. Це рідкоземельні метали. Перш за все, також і це Україна, де вже є якась угода, і, зокрема, Гренландія, де немає жодної угоди. Тому тут дуже важливо, я думаю, що Європа, звичайно, світове співтовариство зробить все для того, аби я скажу так, щоб Сполучені Штати Америки і уряд Трампа не наробив помилок, тому що це така історія, коли дійсно можна наробити помилок, які потім дуже дорого коштуватимуть. І тому будемо за цим продовжувати е спостерігати, але ну. Хотілося б я, чесно кажучи, багато в чому з тобою погоджуюся, Василя, але разом з тим не до кінця розумію важелі впливу зараз Європи на Трампа, окрім окремих таких комунікаційних позитивних кейсів, наприклад, між пані Мелоні і Дональдом Трампом. Привітним ставленням нинішньої американської адміністрації і її очільника до окремих європейських лідерів, все-таки, якщо ми говоримо про єдність і дотримання цієї єдності, то чи готова до цього Америка? Щоб не робила Європа? У тут велике запитання, е, Олеже. Ще одна тема, яку хотілось би проговорити. Мені здається, що Венесуела і події там багатьом трошки. Е, Багатьох трошки повели, декому навіть затьмарили розум. І тут Василь от вчора запропонував цю тему до обговорення, і е, я з ним в принципі погоджуюся. Е, лідер Чечні Ранзан Кадиров каже, що викраде Володимира Зеленського, і якщо тільки буде наказ, він опиниться в Російській Федерації. А, ні, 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 в Грозному швидше ніж Мадуро опинився у Сполучених Штатах. Е, загалом така яскрава риторика чеченського нині лідера. Не є новиною ні для нас, він дуже синхронний насправді з Дмитром Медведєвим в його випадах. Але коли я думаю про те, що в принципі український президент є ціллю Російської Федерації, і про те, що вона неодноразово намагалася здійснити замах на нього, я розумію, що українського президента захищає українське військо, збережений суверенітет нашої держави, і звичайно ж консолідація наших партнерів, які ну, в принципі, хотіли. Ось вірити, будуть стояти на позиції того, що з українським політиком немає фізично статися нічого недопустимого. Чи скажімо так зараз Європа не зануриться у власні проблеми, зокрема свого співіснування сполученими штатами, настільки що можливо з'являться якісь білі плями суто безпекових моментів в нашій частині на східному фланзі? Ну, бата це, якщо говорити про подібну операцію, то тут значно вразливішому становищі ряд європейських політиків. Ми бачили, як зараз в Бельгії фактор прямих погроз життю урядовців відіграв свою роль і став додатковою гіркою на шерках Терезів, говорячи про Україну, то Україна продемонструвала, що сильною є та демократія, та держава, яку готові захищати її громадяни. І це ключовий ресурс, якого не мала, наприклад, Венесуела, або ключовий ресурс, якого може не мати і ряд європейських країн. Бо якщо у вас суспільство не готово захищатись. То в такому випадку вас достатньо легко взяти. Хоч з крилами висадитися, хоч прямою атакою лобовою для опонента. Тоді для ворога Ви. стаєте легкою ціллю. Ви провокуєте слабкістю в Україні. Був третій фактор психологічної готовність до спротиву росіянам в нас. У єдиних в регіоні немає екстенційного страху перед росіянами для всіх інших вони велика пляма на мапі, там якісь загарбники тощо. А Україна ніколи себе не відчувала маленькою державою, ніколи не відчувала себе якоюсь маленькою нацією на краю географії. Ні, українці вся історія написана кров'ю битв з росіянами і не тільки з росіянами, а з різними імперіями в різні боки. Тому в даному випадку в нас і не було екстенційного ступора. І ну не знаю, скажімо, так зупиняючого фактору до того, щоб чинити спротив. Наші модель ми навпаки не здаємося, а чинимо спротив. Це модель захисту. У українців так культурно склалося, тому говорячи і наразі про ризики і загрози, то безперечно, Європа, якщо вона почне всередині себе плисти під тиском чи то трампівським, чи то внутрішніх проблем, це створює для нас певні загрози, може створити певні лакуни в підтримці України, але при цьому. Перш за все, треба розуміти, що залежність України від зовнішньої підтримки вона не є абсолютною, вона є вкрай важливою, але точки опори, перш за все, є всередині України, і тому на певні місяці це може давати пробуксовки. Ми це вже проходили, це може давати зриви певних операцій, і ми і це вже проходили. Так, цього кривава ціна, безперечно, але це ціна не втрата державності і не втрата готовності і здатності до спротиву росіянам. Після цілої низки, починаючи від вимикання старлінку в потрібний момент, завершуючи зривом постачань через, наприклад, тих же польських фермерів, які блокували кордон, Україна багато в чому піднатаріла за цей час і зробила концентрацію, перш за все, на власних спроможностях з боку Європи. Є зараз від Польщі і до Британії, від Хельсінки і до Афін є розуміння. Невід'ємності європейської і української безпеки Україна є частиною загальноєвропейської безпеки, і тепер вже не тільки на словах, і в гаслах. Але і безпосередньо в програмах співпраці від військово-промислового комплексу, завершуючи навчаннями, Україна передає досвід європейцям. Зокрема, Польщі передає по боротьбі з дронами. Україна інвестує свої технології в масштабування виробництва на території європейських країн. Європейські країни надають свої майданчики, перш за скандинавські країни для розгортання таких воєнних виробництв і для релокації частини виробництва в глибокий європейський тил з України, тому це вже. Вже не питання того, будуть допомагати чи не будуть, це питання того, що ми в одному човні, і просто ми залежні від загальної температури по загальної європейській палаті, так само як і європейська безпека безпосередньо нарезі залежить від того наскільки є обороноздатною і стійкою Україна. Я до речі хотів би сказати, що Рамзан Кадиров може запитати, ну вже якось там через спіритичний сеанс зв'язку Магомеда Тушаєва, свого генерала, який теж їхав вбивати Зеленського чи полонити Зеленського і був знищений в колоні під Києвом. Це був командир 141-го першого полку Розгвардії. Ну який власне і виконував ось це завдання тоді, коли Київ ну фактично був в значно гіршій ситуації безпековій ніж він є зараз. Та й президент Зеленський також не мав ще тої охорони і того досвіду, який є зараз. Тому ну Ну, до речі, Дмитрий Медведєв, ще один е, яструб із путінського, так мовити, е, е, цього пташника, та чи пташника. Він oh сказав, що вони готові е, викрасти, як вони сказали, про нього неонацисти. Це слова Медведєва, е, канцлера Федеративної Республіки Німеччини Фідріха Мерца, і доправити його до Москви. Плюс вони ж дуже зневажають, ще, ну як називається... Стуба Олександра, президента Фінляндії, кажуть, що він заплатить за свою антиросійську риторику і за свою русофобію. Ну тобто, це, це така але знаєте, знов ж тату легко важити не варто, за абсолютно погоджуюсь. Росія може накоїти лиха в Європі так точно. Як ви бачили в Берліні, одні там анархісти підпалили не кабельний міст, і, чи не цей які там і пів Берліна без світла. Тобто, та в принципі такі можливості в Росії є в Європі, яка сьогодні не є такою, ну принаймні частини Європи не є такою. А, і досить безпечною щодо російської агресії. Я на сам нас буквально кілька там чотири хвилини. Я коротко про е, цей рейтинг довіри недовіри до Зеленського. Він стабільним залишається 59% довіри, е, там 30% більше недовіри. Про що свідчиться динаміка і е, можливість виборів зараз? Я так розумію, це питання буде від сторони. на десь дальні плани на найближчий час. Будь ласка. Ну, перш за все з приводу Медведєва і Кадира по Кадирову вже все російські класки написали. Ех, моська, знаєте, не сильна, лаєть на слона. А по е, Медведєві, якщо продовжувати аналогію з орнітології, то ніякий яструб. Він папуга фарбована, який просто вивчив пару фраз і криків яструб і видає себе, говорячи про нашу внутрішню ситуацію: про рейтинги, то це е, рейтинг. Єднання навколо прапору і довіри до Зеленського як верховного командуючої президента воєнного часу не треба плутати це з електоральними рейтингами, так само як і по іншим кандидатам, і мені вкрай прикро і навіть боляче подекуди коментувати, коли намагаються зараз витягувати електоральні рейтинги, які робляться по методології мирного часу, і виходять з того, що от наступними вихідними будуть вибори, за кого ви проголосуєте. Але які це будуть вибори, коли вони будуть в яких воєнних умовах, в яких геопорта. Політичних умовах все це наразі купа перемінних в цьому рівнянні, які не дають змоги вивести якусь цифру електоральних вподобань. Тому, говорячи про рейтинг Зеленського, ми говоримо зараз про рейтинг довіри, рейтинг воєнного часу, який тримається на достатньому рівні для того, щоб ніхто не міг поставити під сумнів ні легітимність, ні легальність української влади ні всередині, ні зовні. І фактор єднання навколо прапору тут працює зараз як елемент внутрішнього національного імунітету. До подібних тез і другий момент з приводу виборів На Ближчим часом немає жодних умов для того, щоб вибори відбулися. Але безперечно, нам потрібно її готувати з декількох причин: перше. Це нам потрібно бути готовими організаційно на момент, коли вибори треба буде проводити. А в нас ціла низка умов і відних даних змінилися за цей час, починаючи від реєстру виборців потреби достатньої кількості людей для комплектації ОВК, ТВК тощо. Тобто, для навіть перших повоєнних виборів нам ще потрібно дуже багато чого зробити, щоб бути спроможними їх провести в найкоротші терміни. Другий момент це необхідно з точки зору. Жвавості, скажімо, апарату, який всередині влади існує і орієнтується на можливості перекочовування в наступні електоральні цикли для збереження їх згуртованості, простіше кажучи, якщо Зеленський скаже, що я не йду на вибори або виборів не буде. В перспективі якійсь там довгий то в такому випадку він перетвориться на кульгаву качку, тому що частина команди не буде бачити в ньому широкий горизонт для реалізації своїх планів. А на жаль, ми розуміємо, що в нас електоральна демократія не інституційна. І інституція в нас багато в чому залежить від ролі очільника, який є на чолі стоїть, і відповідно згуртованість відбувається навколо інституції, а навколо особистостей. тому цей елемент зараз забезпечення стійкості всередині політичної команди, те, що Янський не заперечує другого терміну, але і не говорить, власне, не підтверджує такий термін. І третє, це геополітичні умови, де це стало важливим для того, щоб повернути ситуацію з голови на ноги. Тим що спочатку має бути стали припинення вогню, а тоді вже будь-які інші процеси. І вибори, якщо Трамп так хотів, щоб Україна погода вибори, стали таким важливим, щоб сказати: давайте, ми готові на вибори, але дивіться пункт один. Має бути спочатку безпека, і тоді вибори, хоч одразу ж, запускаємо цей процес, але знову ж таки безпека передує цьому. Дякую дуже, що долучилася в цей ранковий час. Олександр був з нами.